Акумулятор літій-іон зібраний з цілої батареї Renault Kangoo електрички. Ну, ми йому дали нове життя. Протестимо роботу з автономним інвертором. Пішов в розряд тридцять ампер, це вже півтора кіловата. Дуйка три кіловата на максимум. Мережа відключена. Мережі немає. Є навантаження два і три кіловата. Розганяється. Залишкова ємність десь п'ятдесят відсотків була, то А К Б вийшов десь дванадцять з половиною кіловат годин. Ну, метр на шістсот на п'ятсот, вага двісті — двісті двадцять кілограм. Для будинку зі споживанням середнім пів кіловата це холодильник, насос системи опалення, освітлення, зарядка телефонів, ноутбуків. Такої ємності вистачить, ну, десять годин це п'ять кіловат годин, двадцять годин це десять, ну, доба точно, а може навіть більше, ну точно більше, до півтори доби в режимі економ. Можна увімкнути дуйку на пару годин, погріти ноги. два і шість кіловат навантаження.